Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Ми зараз з вами перенесемося на 2 роки назад, бо в лютому 2022-го, безпосередньо перед великим вторгненням, я літав на ексклюзивний тест передсерійного прототипа геніального позашляховика Ineos Grenadier. Саме тоді його збиралися виводити на український ринок. Але дебют марки і моделі відбувся у нас тільки зараз. І тоді насправді був неймовірний тест на спеціальному полігоні біля заводу, де виготовляють ці унікальні позашляховики. На небосхилі справжніх позашляховиків з'явилася абсолютно нова зірка, називається вона Grenadier. Це творіння нового бренду Ineos з Великої Британії. І ця машина наслідує традиції першого Land Rover Defender, але значно краща. Наскільки краща, ми зараз і перевіримо на бездоріжжі у Франції. Насправді дуже цікава ідея появи назви цієї машини, тому що, як ви знаєте, наприклад, гренадірами називали раніше солдат в 18-19 столітті, які закидали ворога гранатами. Але ця назва не має нічого спільного з тією назвою, тому що насправді позашляховик називається Grenadier, тому що так називається улюблений паб Джима Реткліффа в Лондоні, де насправді народилася ідея створення цього позашляховика. Тому ось такий крутий неймінг у цієї машини. Це мрія. Мрія, яка справдилася, мрія однієї людини Джима Реткліффа, власника і голови великого хімічного концерну Ineos, який був великим прихильником Land Rover Defender, допоки в 2016 році Land Rover не перестав його випускати. Тоді Реткліфф запропонував Land Rover викупити права на Defender і випускати його самому. Хоча насправді тоді британці йому відмовили, і Реткліфф сказав: добре, тоді я випускатиму свій Land Rover, але кращий. Він організував підрозділ, який називався Ineos Automotive, набрав кращих спеціалістів з автомобільної галузі, аби створити ось таку шикарну машину. Фактично за 3-4 роки було створено ось цей автомобіль. Розробкою також займалася австрійська компанія Magna. Тож давайте зараз подивимося, що вони тут нахімічили. Насправді ми розібрали для вас один Grenadier, аби показати, як його влаштовано всередині. І це круто, тому що якщо подивитися, наприклад, на раму, То ми бачимо, що ось ця рама дуже товста, реально солідна. Товщина стінок місцями сягає 4 мм. Тобто це дуже велика товщина. Більше того, вона має кілька рівнів захисту від іржі, і це зроблено для реального бездоріжжя. Якщо поглянути ось сюди, на якій висоті розташовано генератор у Grenadier, стає зрозумілим, чому в нього глибина броду краща, ніж у Defender. Тому що ця машина здатна долати воду глибиною 80 см, в той час, як Defender міг їхати тільки в 50-сантиметровій воді, і це дуже круто, це реальний оффроуд. Як ви вже, мабуть, знаєте, точніше, ви ще не знаєте, я зараз про це розповім, тому що Grenadier оснащують двигунами BMW. Тобто тут у нас зараз дизельна шістка 3-літрова, може бути в якості альтернативи бензинова шістка 3-літрова, обидві з турбінами, і все це поєднано з автоматичною коробкою передач на 8 швидкостей від ZF. Тому що виробник каже, що з автоматом на бездоріжжя машина здатна на значно більше, ніж, наприклад, був би варіант з механікою. Більше того, автомат дає більше комфорту від їзди, сучасні вимоги, сучасні стандарти, для них це значно краще підходить. Grenadier взувають в диски на 17 чи 18 дюймів, і що важливо, спеціально для цієї моделі було розроблено ось таку гуму. Це Bridgestone All-Terrain Dueler. Це такий більше універсальний варіант, не тільки для бездоріжжя, але й, наприклад, для асфальтових доріг, тому що тут трошки нижчий рівень шуму. Але в якості альтернативи для справжнього офроуду в нас є ще ось така моделька від BF Goodrich з крутим протектором, з реальним потенціалом для бездоріжжя. Саме в такі шини взуто машини тестові, на яких ми зараз будемо кататися. Можна замовити, звичайно, і легкосплавні диски на 17 дюймів, тому що багато тих, хто хоче все-таки мати ось цей певний стиль. Але я вважаю, що саме ось такі повинні бути сталеві у справжнього позашляховика. Я хочу сказати, що це реально перший позашляховик із ходовою від трактора, тому що насправді мости передній і задній створено відомим виробником трансмісій для агротехніки, який називається Carraro. Погляньте на цей шмат металу. Навіть стабілізатори чи рульові тяги товщиною з руку. І якщо ми подивимося, наприклад, на задню підвіску, на тягу Панара, вона також на 5 важелях, раз, два, три, чотири, п'ять, але все одно таке враження, що виготовлено для військової техніки, дуже масивне і дуже надійне. Якщо подивитися, наприклад, як розташовано у нас бак в машині, то ми також бачимо, що знизу є дуже потужний захист, і це дозволяє спокійно їздити бездоріжжям. Так само захист є спереду під моторним відсіком, є ззаду, тобто машина створена для реального бездоріжжя.
Насправді Grenadier створений за дуже схожою концепцією на Land Rover Defender, тому що на потужній рамі встановлено алюмінієвий кузов, у нас нерозрізні мости спереду, ззаду і квадратні форми, плоскі боки, плоскі вікна збоку, спереду, квадратні такі ось такі лінії з аеродинамікою контейнера. І ось тут навіть можна сидіти на крилі, як і в Defender. Але що цікаво, що з Defenderом в цієї машини немає жодної спільної деталі. Їх порівнювати не можна. Це як порівнювати Шварценеггера, наприклад, і Дуайна Джонсона. Давайте поглянемо на цей танк ззаду. Реально вражає. Я не тільки про ось ці вуха для буксирування. Погляньте на позашляховий захист. Це реально броня якась. Запасне колесо, в якому всередині є бокс для, наприклад, якихось брудних речей, там трос можна перевозити, якісь інструменти для того, щоб постійно не лазити в салон, це дуже зручно. Що зручно також, це ось ця драбина, опційна, але вона дуже крута. І цікаво, як відкриваються двері в багажник, тому що спочатку ти відкриваєш ось цю частинку, і вже тільки після цього відкривається велика частина. Насправді дуже зручно і багажник величезний. Сюди входить європалета, все дуже легко миється, легко чиститься. В салоні навіть є дренажні отвори, і я не можу не захоплюватися таким шикарним автомобілем для бездоріжжя. Більш того, можна замовити в якості опції, ось ці вікна будуть відкриватися і таким чином полегшувати вам процес завантаження дрібних речей всередину. Зверніть увагу на ось ці цікаві кріплення на дверях, на боковинах. Унікальне класне рішення, тому що ти сюди можеш закріпити величезну кількість різного обладнання, яке пропонується в якості опцій, аксесуарів для Grenadier, якісь лопати, позашляхові інструменти, щоб просто в потрібну мить схопити це, і воно буде закріплено ось тут. Більше того, Ineos каже, що він відкритий для співпраці зі сторонніми виробниками. Якщо ви хочете пропонувати якісь опції для цього автомобіля, будь ласка, якщо вони пройдуть тестування на витривалість і на якість, вони будуть запропоновані в якості обладнання для ось цієї машини. Погляньте на цей інтер'єр. Я сподівався, що салон в Grenadier буде значно більш аскетичним, але він виглядає сучасно. Єдине, що може шкіри не так багато, як хтось любить, тому що шкіра є тільки на кермі, на важелі ручних стоянкових гальм і на кріслах. Хоча теоретично можна замовити повністю шкіряний інтер'єр, але це буде зроблено не для розкошів, а швидше для практичності, для витривалості.
Знову ж таки, тут, на диво, є свій власний дизайн. Не просто якісь набори кнопок, а все це з певною ідеєю. Якщо подивитися, наприклад, то в нас немає аудіосистеми, але Grenadier каже, що сьогодні всі користуються власними гаджетами, тому ми можемо підключити через Apple CarPlay чи Android Auto. Все це виводиться на величезний 12,3 дюймовий екран, який в тому числі виконує і роль панелі приладів, тому що панелі приладів в звичному розумінні тут немає. У нас є тільки малесенький ось тут блок, на який виводяться лампи попереджувальні чи якісь додаткові інформаційні, а вся решта інформації у нас на ось цьому екрані. Більше того, подивіться, в нас тут не годинник, у нас тут розташовано компас. Це ще раз підкреслює позашляхову спрямованість цього автомобіля, як і навігаційна система, яка в тому числі гарно орієнтується на офроуді. Знову ж таки, якщо подивитися на центральну консоль, це великі зручні кнопки, які, більше того, захищені від бруду, вони такі в гумовому, наче обрамлені, а їх можна легко натискати навіть в рукавичках взимку. Частину з них розташовано ось тут на стелі, і якщо ми вже переходимо до стелі, то бачимо, що у нас є ось такі цікаві люки, які називаються сафарі. Це опція, але їх можна відкрити і теоретично навіть повністю демонтувати, і якщо що, встати в повний зріст. Це круто. Навіть кермо в нас особливе, тому що в нас на ньому є ось така червона кнопка. Це додатковий тихий сигнал, аби не лякати пішоходів і велосипедистів. Тут навіть намальований ось такий цікавий велосипед. На центральному тунелі у нас розташовано три різнокаліберних важеля, тобто це важіль керування роздавальною коробкою, це селектор автоматичної трансмісії ZF. За формою ви бачите, що він нагадує BMW-шний, ну і зрозуміло, що паркувальний важіль. Ось тут у нас селектор вибору меню, все доволі зрозуміло і просто, виводиться на картинку сюди, але окремо розмова про крісла. Крісла розроблено Recaro, вони дуже зручні. Зручні навіть коли ти просто сидиш в них в машині, яка не їде, а на бездоріжжі воно класно фіксує тебе. Більше того, не тільки спереду встановлено крісло Recaro, але в тому числі і ззаду. Ось тут у нас розташовано бокс, який замикається на ключ. Це дуже зручно, тому що можна залишити щось цінне в автомобілі і не боятися, що, наприклад, хтось сюди залізе і дістане, тому що це нагадуватиме маленький сейф. Що стосується заднього ряду, то, в принципі, там вистачає місця для колін. Ну і ще один цікавий нюанс. Якщо ми вже порівнюємо із Defender, старим Defender, то тут шикарна посадка. А не тільки через крісла, а через положення за кермом, тому що, по-перше, це зручно. По-друге, ти, на відміну від Defender, не впираєшся лівою рукою в двері, в тебе багато простору, багато місця, при цьому першокласний огляд.
І одна з найважливіших речей – цей інтер'єр підготовлено до глибоких ванн, тому що насправді в підлозі машини є окремі дренажні отвори, через які можна злити воду. Більше того, перед тим, як ти форсуєш глибокі калюжі чи боїшся, що ти забрудниш салон машини, ти можеш демонтувати певну частину обшивки, це добре видно на задньому ряду, щоб вона не намокала, і потім просто злити воду через ці отвори. Ну, найголовніше, що варто почати наш тест-драйв, це те, що ми зараз за кермом прототипа. Тобто, фактично, ті машини, які тут стоять, це прототипи. І, відповідно, це ще не серійні машини, але навіть прототипи вже вражають. Ну, найперше, що варто розпочати, я думав, що тут будуть встановлювати якісь старі перевірені двигуни, які з точки зору там вартості і все таке, що були дешевші, витривалі. Ні! Тут стоять сучасні мотори BMW. Вибір між двома трилітровими шістками. Тобто в нас тут зараз під капотом фактично двигун, який ми знаємо з індексом B58, це бензиновик на 285 сил, 450 метрів вертального моменту. Є ще альтернатива у вигляді дизеля B57, який трошки слабший, 249 сил, але більше моменту, 550. Локація для тест-драйву просто бездоганна. Тобто це якийсь кар'єр, ось там працюють екскаватори, трактори, а ми тут їздимо на нашому Grenadier. Зараз перший серйозний підйом. А важливо, що просто газом, без розгону. Такі речі даються Grenadier взагалі за виграшки. І не треба забувати, що це не серійна машина, це прототип. Погляньте, скільки у нас тут кнопок, аби можна було вимкнути у разі якихось неполадок, написів, які свідчать про те, що це прототип, але все одно навіть в такому вигляді він дуже крутий. Просто супер. Що важливо, у прототипа можна заблокувати тільки центральний диференціал. Тобто в нього поки що немає можливості заблокувати всі три диференціали, і навіть тільки з центральним дифом він легко виїжджає на ось такі серйозні підйоми. Що дійсно ось підкупає з першої секунди, це те, як м'яко він їде по ось цьому розбитому бездоріжжю. Неймовірний комфорт як для екстремального позашляховика. Інша річ, яка тебе просто вражає, це те, що ні на кермо, ні на спину не приходять вібрації, удари від дороги. Ну і зараз пробуємо ще один серйозний підйом. Я бачу, що його трошки підготували, тому що тут була дуже глибока колія, коли минулого разу проїжджав. Спробуємо в натяг.
Ні, ну це щось неймовірне. Тобто він просто за виграшки все це проїжджає, він тебе ізолює від тієї реальності, яка відбувається під колесами. Тобто ти не розумієш, наскільки це складно було би на інших машинах. Зараз ми будемо з'їжджати донизу, теж екстремальний спуск. А я теж бачу, що трошки підрівняли порівняно з тим, що було раніше. Фактично, ви бачите, як я пристібнутий, тобто я тільки навишу на ось цих пасах безпеки гоночних. І неймовірна артикуляція. З точки зору потужності, ти розумієш, що це значно краще, ніж було у Defender, в якого було тільки 122 сили від 2,2-літрового дизеля від Транзита, і який до сотні, там, здається, за 17 секунд розганявся, максималка була 145. Цей же, за відчуттями, секунд за 9, за 10 розганяється. Доволі багато динаміки. Мотори були перекалібровані під те, щоб раніше досягалася ось ця рівна позначка обертального моменту, бо для бездоріжжя головне це не потужність, а саме обертальний момент. Що стосується позашляхової геометрії, то вона також краща, ніж була у Defender, тому що кут в'їзду тут 35 градусів, а кут з'їзду 36 градусів, щоправда, у Дефа він був 45 градусів, кут рампи 28 градусів і глибина броду тут 80 сантиметрів, а Деф мав тільки 50. Але в Дефа не було цього комфорту, ось цієї неймовірної ізоляції від дороги. В нього реально витрясало душу, а тут ти не відчуваєш ні на кермі, ні сідницями, по чому ти їдеш, по якому бездоріжжю. Більше того, все це ізольовано від вібрацій, від шумів. Дуже тиха машина. Ти реально відчуваєш, що за сучасними стандартами це тихий автомобіль і автомобіль, який просто тебе везе бездоріжжям, незалежно від погоди і від якості дороги. Ось ця гірка не давалася нам з першої спроби, але я навчився, як її правильно проїжджати. Ти чітко відчуваєш, як в машині працює повний привод, і найцікавіше, що ми долаємо цю неймовірно складну ділянку тільки із заблокованим центральним диференціалом, тому що ні передок, ні задок в прототипі не блокуються, але впевнений, що було би ще крутіше. З чим можна порівняти цю машину? Насправді не так вже багато. Виробник в першу чергу порівнює з G-Wagon від Мерседеса. Скажу по секрету, це тому, що над проектом працювали люди, які раніше займалися в тому числі і G-Wagon. Тому це головний конкурент з їхньої точки зору. Якщо порівнювати з новим Defender, то Defender вже не такий, яким був раніше. Тобто без рами це зовсім інша машина. Так, він на бездоріжжі в принципі їде непогано, але якщо бездоріжжя стає екстремальним, там вже не вистачає жорсткості.
Цікаво, що ось тут в Grenadier застосовано значно менше мікрочіпів, близько 30, а в тому ж Defender їх вдвічі більше, 70 або навіть більше, в залежності від комплектації. Це теж перевага не тільки з точки зору можливостей випуску автомобіля в сучасних умовах, але й тому, що це надійний автомобіль для важких умов експлуатації. Надійність – ось тут головна тема, головна фішка цієї машини, тому що кілька прототипів пройшли 1 мільйон 800 тисяч кілометрів випробувань різними дорогами в Австрії, в Марокко, якщо не помиляюся, також в Швеції, для того, аби отримати дійсно надійний автомобіль. Бо якщо ви знаєте, що таке Land Rover Defender, ви пам'ятаєте, що Defender з надійністю не мав нічого спільного. Тобто в ньому ламалося все, починаючи з кузова, тому що алюміній просто перетворювався на труху, він розсипався, були ненадійними трансмісії, мотори. Тут же основний акцент зроблено саме на надійність. Хлопці кажуть, що й досі ця машина проходить випробування і вдосконалюється, щоб покупцям дістався надійний позашляховик, на якому можна спокійно, сміливо їхати в далекі подорожі. Вау! Це щось неймовірне, неймовірні враження, неймовірна машина, багато бруду, чисте задоволення. І Ineos каже, що може випускати 30 тисяч таких машин на рік. Щоправда, деякі жартують, що перші кілька сотень машин дістануться Джиму Редкліфу, власнику компанії, та його друзям. І тут ми переходимо до найголовнішого, до того моменту, хто ж в Україні представлятиме ці машини. Все дуже просто. Враховуючи, що тут мотори BMW, офіційним імпортером Інеоса в Україні буде компанія АВТ Баварія. І от минуло майже 3 роки, і все стало на свої місця. Колосальна робота, проведена імпортером, втілилася в появі на нашому ринку нового позашляховика, у якого фактично немає конкурентів.
Так, дякую. Нарешті в Україні стартував новий бренд, це Ineos Grenadier. Компанія АВТ Баварія додала до свого портфоліо ще одну марку автомобілів, яка дуже гарно доповнює наш модельний ряд. Ми вважаємо, що ці автомобілі знайдуть своїх поціновувачів серед українських автолюбителів. Поки що лінійка складається з двох автомобілів. Це, власне, Ineos Grenadier, а також пікап Ineos Quartermaster. Надалі концерн планує розширити свою лінійку ще одним автомобілем. Це Ineos Fusilier. Наразі анонсовано, що це буде повністю електрична версія або з Рексом, це подовжувач запасу ходу. Але поки що невідомо достеменно, що це буде.
Ціни на автомобілі починаються від 82 тисяч євро, це за базову двомісну модель, і 92 тисячі євро – це топова комплектація Ineos Grenadier.
Ну а ми тим часом вже підготували огляд пікапа Quartermaster і покажемо його найближчим часом. Ну і фактично, щоб поставити таку вже жирну крапку, хочу сказати, що такої машини не вистачало ринку. Ринок є, машин немає. Думаю, що фермери будуть щасливі мати такий транспорт. А я ж хочу в свою чергу сказати Інеосу дякую за те, що нахімічили ось такий шикарний автомобіль. І дякую за найбрудніший тест. З вами був Сергій Волощенко. Не забувайте підписуватися. Дякую.